Доброго дня.
Добрий день. Земельна комісія по черговим питанням зібрана. Кворум, в кворумі п'ятдесят відсотків. Переходимо до питань. Де наші питання? Сьогодні у нас на розгляді шість питань. Перше. <clears throat> Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Усіковій Тетяни Олександрівни.
Пропонується такий проект рішення про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Усіковій Тетяні Олександрівні. Розглянувши заяву громадянки України Усікової Тетяни Олександрівни про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у приватну власність земельної ділянки, Олександрівська селищна рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Усіковій Тетяні Олександрівні площею нуль п'ятнадцять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка із земель, не наданих у власність чи користування, землі житлової громадської забудови, кадастровий номер земельної ділянки сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль сорок три нуль нуль двадцять, розташовану за адресою вулиця Виноградна, сорок три, в селищі Олександрівка Вознесенського району Миколаївської області. Передати громадянці України Усіковій Тетяні Олександрівні земельну ділянку площею нуль п'ятнадцять га у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль сорок три нуль нуль двадцять, розташовану за адресою вулиця Виноградна, сорок три, селище Олександрівка Вознесенського району Миколаївської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Все зрозуміло.
Оніщенко за.
Божко за.
Переходимо до наступного питання. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відновлення земельної ділянки ТОВ «Микитінський граніт».
Пропонується такий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Микитівський граніт». Відповідно до пункту тридцять чотири статті двадцять шість України про місцеве самоврядування, розглянувши заяву ТОВ «Микитівський граніт» в особі директора Миколи Маташнюк про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, Олександрівська селищна рада вирішила затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва у землі одинадцять одинадцять нуль два для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком площею сім двадцять п'ять п'ятдесят вісім га, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль чотири нуль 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 шістдесят за адресою вулиця Микитівська, три, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області. Змінити цільове призначення земельної ділянки комунальної власності із земель нуль один нуль один для ведення товарно сільськогосподарського виробництва у землі одинадцять одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, Будівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком площею сім двадцять п'ять п'ятдесят вісім га, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль чотири нуль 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 шістдесят за адресою вулиця Микитівська, три, селище Олександрівка, Вознесенського району, Миколаївської області. Третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Це вони виділяють ділянку для
Це вони міняють цільове призначення. Вона в них в оренді по аукціону.
по аукціону да?
Вони міняють.
Оніщенко за.
Міняють призначення.
Рошко за.
Переходимо до третього питання про внесення змін до рішення сесії.
Так. Пропонується такий проект рішення про внесення змін до рішень сесії. Е, Керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та з метою приведення у відповідність до норм чинного законодавства, Олександрівська селищна рада вирішила внести зміни до рішення Олександрівської селищної ради номер сорок три від нуль четвертого нуль четвертого двадцять п'ятого року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою, а саме змінити адресу земельної ділянки вулиця Микитівська, три, с- селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області. Так, і друге у нас внести зміни у е, рішення сорок п'ятої сесії від шістнадцятого травня двадцять п'ятого року номер п'ятнадцять про припинення договору оренди між Олександрівською селищною радою та Скопіною Антоніною Олександрівною, е, в, е, замінити Скопіну Антоніну Олександрівну на е, Новаковська Марія Олександрівна в зв'язку з тим, що там е, змінив нотаріус сторону е, договору самостійно. Все.
Оніщенко за.
Рошко за.
Переходимо до наступного питання про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж зелень- земельної ділянки в натурі на місцевості.
Пропонується такий проект рішення про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. А відповідно до статей чотирнадцять сорок один Конституції України, статтею тридцять три Закону України про місцеве самоврядування, статей дванадцять, сто вісімнадцять, сто вісімдесят шість Земельного кодексу, Олександрівська селищна рада вирішила: перше, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, які передаються громадянці України Загороднюк Ользі Михайлівні у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в межах території Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. Друге, надати у приватну власність громадянці України Загороднюк Ольгі Михайлівні земельні ділянки загальною площею, із них ділянка номер один площею чотири сорок три сімдесят га, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль два нуль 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 два нуль тридцять сім, ділянка номер два площею нуль шістдесят один нуль два га, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль один три нуль нуль двісті сорок один, ділянка номер три площею нуль дев'ятнадцять дев'яносто чотири га, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль чотири три нуль два нуль сімдесят чотири, ділянка чотири площею нуль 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 п'ятдесят чотири га, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль три три нуль нуль чотириста двадцять дев'ять для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за рахунок земель бувшого К С П Олександрівка в межах території Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Оніщенко за.
Хорош за.
Переходимо до наступного. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Пропонується такий проект рішення про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Е, Відповідно до закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власниках земельних часток паїв на підставі заяви громадянки України Майлунської Аріни Еріківни Олександрівська селищна рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, які передаються громадянці України Майлунська Аріна Еріківні у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в межах території Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області.
А.
Надати у приватну власність громадянці України Майлунська Аріна Еріківні земельні ділянки загальною площею е, загальною площею ділянка номер один три п'ятдесят шість вісімдесят три, ага, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль два три нуль нуль двісті сорок шість, ділянка номер два площею нуль шістдесят один два нуль А, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль один три нуль нуль двісті сорок три, ділянка номер три площею нуль дев'ятнадцять дев'яносто чотири га, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль чотири три нуль два нуль сімдесят п'ять, ділянка номер чотири площею нуль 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 п'ятдесят чотири га, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль три три нуль нуль чотириста тридцять два для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за рахунок земель бувшого К С П Олександрівка в межах території Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Ми ці питання розглядали раніше, да? Це дозвіл давали на це.
Дозвіл же ж давали.
Ну, так що тут питань немає, давай голосуємо.
Дозвіл давали, так.
Якщо чесно, то я забув, про коли ми
Да. Да.
Ні, вони бу- це було до
розглядали.
Були, були дозвіл.
Ну,
По,
предыдущих на це було.
хорошо, перед...
се- по сертиф викупили вони, вона викупила сертифікати.
Вони ж викупила, потім продажа не пішла, а це зараз вони оформляють те, що.
Да, да. Через нотаріуса там все нотаріально було оформлено, і вона звернулася.
Ні, голосуємо, Оніщенко за.
Трошки за.
Переходимо до наступного питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Це те саме.
Пропонується такий проект рішення про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Відповідно до закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв на підставі заяви громадянки України Майлунська Аріни Еріківни Олександрівська селищна рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, які передаються громадянці України Майлунська Аріна Еріківні у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в межах території Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області за межами населеного пункту.
Андрій Іванович.
Надати у приватну власність громадянці України Майлунська Аріна Еріківні земельні ділянки загальною площею Е, Із них ділянка номер один площею три шістдесят п'ять нуль два га, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль два три нуль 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 тридцять шість, ділянка номер два площею нуль шістдесят один тринадцять га, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль один три нуль нуль двісті сорок, ділянка номер три площею нуль дев'ятнадцять дев'яносто чотири га, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль чотири три нуль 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 сімдесят три, ділянка номер чотири площею нуль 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 п'ятдесят чотири га, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль три три нуль нуль чотириста тридцять один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок земель бувшого К С П Олександрівка в межах території Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. Третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Голосуємо. Онищенко за.
Ковтунець.
Так, все, все в нас, так?
Да.
На земельній комісії було розглянуто питання, які поступили. Всім дякую.
І вам.